Ну ось ми і знаходимося у Львові. Зараз трохи владнаю деякі свої справи. Потім приїде сестра і прогуляємося по старовинному місту. Відвідаємо пам'ятки архітектури, туристичні об'єкти. Подивимось, адже у Львові я був всього один раз, і це було давно. Яка цікава споруда. В сучасному світі дуже добре, що є навігатори, карти, і ми можемо пересуватись будь-де, знаходити потрібні нам місця, не шукаючи довго, просто ввівши на карті певну точку і отримавши одразу маршрут. Нові місця, нові люди, нові враження, новий ранок у новому місті. А там позаду лишився храм Святої Анни. Перша згадка про Львів в історичних джерелах з 1231 року. Місто є одним із найбільших в Україні. Населення Львова складає понад 700 тисяч чоловік.
Владнавши всі свої справи, треба буде знайти якийсь готель, щоб відпочити, набратися сил і завтра відправитися в таку собі невеличку екскурсію по Львові, відвідати туристичні пам'ятки, архітектурні шедеври, піднятися на високий замок. Тож зараз піднімаюсь вгору, хочу побачити собор святого Юра. Подивимось, що це за будівля. А ось це і є знаменитий собор святого Юра, який був основною святинею греко-католицької церкви до побудови в Києві іншого знаменитого собору в такому стилі бароко 1700-х років. Дуже атмосферне місце, подібне до польських костелів.
Пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Тут такий невеличкий парк, а в парку біле дерево Гондору. Хто дивився «Володар перснів». Ось такий невеличкий скромний готельний номер взяв, щоб переночувати. Холодильник, телевізор, ванна кімната. Для невибагливого мешканця те, що треба. Підемо ще трохи погуляємо, а тут заночуємо. Останній туристичний об'єкт, який хочу на сьогодні відвідати, це міська ратуша. Але оскільки хочеться спати, тому що не спав цілу ніч, тож, напевно, відвідаю цей об'єкт і піду в готель спати. Така собі своєрідна архітектура європейських міст. В Східній Європі це, мабуть, аналогів немає. Оскільки Львів колись було польським містом, то відповідно зустрічаються елементи польської архітектури.
Враження масивності, такої помпезності. Цікава споруда. Дивовижна атмосфера, щось подібне відчувалося у Вроцлаві, у Польщі. Там теж таке старовинне місто. Зайшов трохи перекусити в таку забігалівку в підвалі.
Ось тепер, після того, як перекусили, можна відправлятися і в готель. Трохи виспатися, скласти маршрут на завтра. І нас чекає цікава туристична подорож. Ще один храм по дорозі. Цікаво те, що камера зовсім не передає величі тих споруд, які я знімаю. Коли заходиш, таке враження, ніби це щось масивне, неймовірно велике, а на камері воно якесь плоске. І доки я тут добираюсь до готелю, розповім вам історію про гнилі помідори, яку я десь колись прочитав або почув. Отож, був один чоловік, який купив собі ящик помідорів. Він подивився, що одна із помідор почала псуватися, трошки підгнила, тому він вирішив з'їсти її першою. Трохи обрізав, трохи з'їв. На другий день ще дві помідори не припортились, тому він теж вирішив їх з'їсти, а цілі не чіпати. Дня третього знову дві почало псуватись. І так в результаті він з'їв ящик гнилих помідорів, відкладаючи цілі на потім. Так само і ми іноді відкладаємо свої мрії, якісь цілі, плани на потім. Все хороше. А споживаємо сірі будні, щось нецікаве, те, що ми не любимо. Тобто їмо ті самі гнилі помідори, відкладаючи цілі на потім. Треба іноді вибиратися із таких сірих буднів і здійснювати якісь свої мрії, свої прагнення, втілювати в життя плани, ідеї, слідувати за покликом серця.
Ось такий список я склав на завтрашній туристичний маршрут. Тож приїде сестра, підемо дивитися Львів. Я вже трохи знаю, тому буду показувати і розказувати.